Святогірськ – місто-форпост. За козацьких часів річка Сіверський Донець була захисною лінією від набігів кочівників. Довкола неї будували укріплені містечка, а серед крейдяних гір на правому березі річки виник печерний монастир. Під час ворожих нападів він давав прихисток місцевим мешканцям. Звідси й назва – Святі Гори. На вершині скелі з крейди ченці звели Миколаївську церкву. Вона побудована у традиціях українського бароко, адже її будували монахи, які прийшли з Гетьманщини та Слобожанщини. Саме вони розбудували унікальний монастир у Крейдяних горах. Він славився природою з цілющим кліматом. Сучасне місто Святогірськ – форпост проти російської агресії. Тут зустрічають евакуйованих та поранених, а місто захищають українські воїни, так само, як в давнину їх предки-козаки. Більше про громади-форпости на пліч-о-пліч згуртовані громади.